Привіт, друзі! Мої шанування. І це відео я хочу присвятити португальському місту Віана-ду-Каштелу. А точніше, одній із його конкретних локацій. Але усе по порядку. Прибули ми сюди сьогодні із моїм товаришем Василем потягом із португальського містечка Камінья. Чому я кажу сьогодні? А тому, що вчора ми прийшли сюди пішки <laughs> із португальського містечка Повоа де Варзім, пройшовши при цьому сорок чотири кілометри. Нам ще ж в магазин, нам ще ж в магазин потрібно встигнути. І зараз, мабуть, варто пояснити, що саме ми тут робимо. Справа у тім, що ми зараз е, на одному із маршрутів Каміно де Сантьяго, на його португальській гілці Каміно Португеш. Цей шлях починається із міста Порту і веде до Сантьяго де Компостела, перетинаючи північ Португалії та Галісію. Віана-ду-Каштелу – це одна з точок на цьому маршруті. Місто, де шлях на мить трошки сповільнюється. Тут можна перепочити, змінити ритм, зібрати думки та йти далі. Для нас це не фініш і не початок, а просто ще один відрізок дороги. Такий самий важливий, як і усі інші. Мій товариш уперше на Каміно. А я вже маю досвід проходження Каміно де Сантьяго. Я пройшов французький шлях повністю, а це вісімсот кілометрів. І тоді, і тепер мій формат подорожі схожий. Я пересуваюся з мікроавтобусом. Залишаю його в одному місці, вирушаю пішки далі, а потім повертаюся назад. Саме тому Віана-ду-Каштелу для нас сьогодні не просто точка на мапі, а місто, з якого ми вранці вийшли і куди повернулися ввечері. Такий ритм дозволяє йти своїм темпом, не прив'язуючись жорстко до ночівель, але при цьому залишаючись на шляху, крок за кроком, день за днем. Ну ось ми знову біля нашої тюрми. Тобто, sorry, що я кажу? Біля нашого буса. <laughs> Але це ще не все, це ще не все. В нас ще ми різко переїжджаємо до церкви. Санта-Лючія. Ми вже два дні жартуємо на рахунок нашої тюрми. Річ у тім, що паркінг, який я знайшов вночі, приїхавши із Порту, знаходиться якраз навпроти буцигарні. Ми навіть чули, коли в них увечері відбій, а зранку підйом.
Ну, але ми вже звідти поїхали в одне дуже круте, класне місце, яке я знаю ще із дві тисячі четвертого року. Але для цього нам доведеться піднятися на найвищу точку міста. Ця гора домінує над Віана-ду-Каштелу і має висоту двісті п'ятдесят метрів над рівнем моря. На кінець-то ми дісталися на гору і знаходимося біля церкви Санта-Лючія Віана-де-Каштелу. Е, вибачаю, зразу хочу внести невеличку, е, ну це не невеличка, а дуже важлива деталь. Ця гора називається Санта-Лючія. Колись тут була церква Святій Лючії, Санта-Лючії. Зараз ця церква присвячена, е, називається церква Пресвятого Серця Ісуса. Тобто це не церква Санта-Лючії, тут вона були, була колись. Отож розібралися. Але така плутанина відбувається дуже часто. Е, хоча офіційно храм присвячений Найсвятішому Серцю Ісуса, місцеві мешканці та мандрівники називають його просто Санта-Лючія. Бо, як я вже казав, на цьому місці раніше стояла маленька каплиця з такою назвою. І традиція поклоніння сягає значно давніших часів. Ну а цей храм є досить таки молодим. Його будівництво розпочалося на початку двадцятого століття у тисяча дев'ятсот четвертому році. І тривало воно досить таки довго. Основні зовнішні роботи завершилися аж у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, а інтер'єр добудували аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому. Ця споруда вирізняється унікальним поєднанням стилів – неовізантійського, неороманського та неоготичного, що надає їй монументальності та гармонії. Вражають величезні розеткові вікна. Вони одні із найбільших на Іберійському півострові і одні з найбільш значущих у Європі, що робить фасад храму легко впізнаваним. У дві тисячі двадцять п'ятому році він офіційно отримав статус малої базиліки. Це визнання його духовної, культурної та історичної ролі у житті місцевої католицької спільноти. Окрім сакральної ролі, він є також символом міста і часто фігурує на листівках, панорамах та туристичних маршрутах.
Як я вже згадував, храм розташований на висоті приблизно двісті п'ятдесят метрів над рівнем моря. І це дає чудову панораму на місто, долину річки Ліма та Атлантичний океан. Краєвид, який часто називають одним з найкрасивіших у світі. І з цим важко не погодитись. А у цю пору доби це просто капець. Стоячи на оглядовому майданчику Санта-Люсія, ти бачиш, як вечірнє сонце повільно опускається за горизонт. М'які кольори розтікаються по Атлантичному океану, освітлюють порт та берег, переливаються золотим та рожевим у долині річки Ліма. Горизонт здається безкрайнім, а навколишні гори ніби піднімають руки до неба, приймаючи останні промені сонця. У цю мить весь краєвид, і ріка, і місто, і море ніби застигла краплина, яка водночас живе і дихає. І ти ловиш себе на думці, що стоїш не просто над містом, а над цілим світом, який здається одночасно спокійним та величним, сповненим тихої енергії і світла. Я просто обожнюю цю пору дня, коли сонце м'яко спускається за обрій, а світло грає на воді і камінні, роблячи все довкола таким теплим та тихим. Тут зараз просто особлива атмосфера, і здається, ніби час навіть трохи сповільнює свій хід, а світ водночас стає прозорішим, яскравішим та трохи спокійнішим. А ще дуже приємно повертатися у ті місця, де пам'ять тримає свої відтінки та образи минулого. двадцять один рік тому я був на цьому самому місці. Дякувати Богу, тут не змінилося нічого. Змінився, мабуть, тільки трохи я. Ну, але це природньо. Було б дивно, якби не мінявся. Тоді, наприкінці вересня дві тисячі четвертого року, ми з дружиною їздили у справах до Віго. І, повертаючись назад, заїхали до Віана-ду-Каштелу. Часу у нас тоді було предостатньо.
І якщо сьогодні ми приїхали сюди уже трошки запізно і храм було зачинено, то тоді, у дві тисячі четвертому році, нам таки вдалося зайти всередину в базиліку. Хоча, я думаю, що за ці двадцять з лишнім років навряд чи там відбулись якісь зміни у інтер'єрі. Проте ось таку сцену ми б навряд чи сьогодні б тут застали. А тоді нам поталанило бути свідками обряду вінчання, бути свідками зародження нової сім'ї. Цікаво, як у них склалася доля. А це фото для порівняння, де подівся оцей високий будинок. Ага, значить, там внизу зміни таки відбуваються. Да, як цікаво за цим усім спостерігати. Дивні відчуття в душі. Тут є і ностальгія, є трохи сентиментальності, але водночас присутні зовсім інші відчуття, не сум за минулим, а тиха вдячність за те, що мені було дано тут бути тоді і повернутися сюди тепер. Усвідомлення, що час щось забирає, щось змінює, але щось залишає незмінним. І ти вже дивишся на це все не з жалем, а зі спокійним прийняттям та з відчуттям внутрішньої зрілості. А тим часом стемніло. І я поїхав у ще одне здавна знайоме місце. У дві тисячі четвертому році ми також тут зупинялися. І, на щастя, тут усе лишилося точнісінько таким самим, як було двадцять один рік тому.
Посвіти на столик мені.
Змінився лише автомобіль та продукти на столі. Краєвиди ті самі. Хіба я думав в двадцятих числах вересня дві тисячі четвертого року, коли тут стояв останній, ми на це все дивились, до речі, ми теж тут перекушували, що я сюди приїду через двадцять один рік з цими... Ой, sorry, sorry, з Васею. Ну, це обстановка надихала на жарти. Ну, а далі вже зовсім стемніло і щось знімати не було вже сенсу. Але скажу так, коли опустились сутінки, навкруги почали кричати якісь не то звірі, не то дивні птахи, і ми відчували себе якимись раджами у індійських джунглях. А ранок це тільки підтвердив. Плющ на альтанці, вологе повітря, крики птахів – усе раптом складається в якусь зовсім іншу географію.
Ніби це уже й не Португалія, а дійсно побережжя Індійського океану десь у районі Гоа. Світ скрізь просинається однаково. І у цю мить розумієш, інколи, щоб опинитися на іншому континенті, не потрібно їхати далеко. Достатньо просто уважно подивитися навколо. Сьогоднішні ж мої асоціації перенесли мене в Індію. Хоча ні, без спецій та слонів це не Індія, це Віана-ду-Каштелу, це Португалія. На цьому я буду завершувати свою розповідь про це місто, точніше про гору Санта-Люсія. А далі ми рухаємось далі. Нас знову кличе Каміно де Сантьяго. І вже зовсім скоро наш шлях продовжиться по іспанській землі. Ну а наразі я хочу щиро подякувати усім, хто додивився це відео до цього місця, та побажати вам усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей! Адеуш!